I mean, do you feel
Скажіть, чи ви бачите якісь можливості домовленості у цьому сенсі, з урахуванням того, що Путін видається, що він готовий зупинятися? Чи дійсно французький, чи якийсь контингент невеличкий, який запропонують, що цього буде досить? Як змусити Путіна якось зробити крок?
Передусім, а ви знаєте, ми дуже довіряємо своїй армії. І я скажу вам чесно, якщо буде можливість збільшити нашу армію, а серйозно збільшити, якщо на це буде і зброя, і фінанси, ми можемо жити і без іншого контингенту. Але ще раз, це захист Європи. Те, що їх контингент, хтось з них може бути у нас або в морі, хтось на суші, це захист, що якщо щось, то вони будуть тримати це, тому що Путін після нас піде в їх країни. Це для них потрібно. І третій аргумент, мені здається, ви знаєте, ну, а може нам треба про військових, про присутність, про безпеку Європи не обговорювати з Путіним. Може, це справа Європи, як і захист Сполучених Штатів, це справа Сполучених Штатів. Путін ніколи ні про що не запитував, він просто вторгся. То чому люди на нашу територію, на чому континенті сьогодні війна, повинні запитувати його? Слухай, як ти думаєш, тобі не заважають тут море, тобі нормально буде тут, тобі подобається, що наші кораблі тут плавають? Ой, вибач, не подобається, ну тоді ми приберемо. Ну, може, нам потрібно ці інфантільні розмови просто припинити. У нас гарантії безпеки наші. Європі потрібно захищатись, тому що це Європа. А русські – це русські, їх треба поставити на місце. І давайте чесно, коли ми говоримо про санкції, про те, як його зупинити тощо. Я тут нещодавно, не буду казати назви компаній, американських компаній, до речі, американських компаній, <clears throat> ну, і європейці також там є. І я нещодавно тут подивився одне відео, дуже цікавий матеріал, там, де сказано, що більш, ну, топ-платники податків в Російській Федерації досі американські і європейські компанії, які не вийшли з цього ринку, а вони входять в топ платників податків.
Тобто вони самі сплачують ці податки. Ну, які санкції? Ну, при чому тут санкції, якщо є американські компанії і європейські компанії на ринку в Росії, вони прямо там присутні, вони там заробляють гроші. Окей, що вони заробляють, але вони там сплачують податки. Ну, там сплачують свої 20% чи скільки. Це залишається в бюджеті Путіна. На що він їх витрачає? В час війни, ми це знаємо по собі. В час війни всі витрачають на зброю. На гроші. Вони витрачають ці гроші.
And yeah,
Тобто, яке у нього враження від санкцій повинно бути, якщо він бачить так, тут Китай, десь китайські компанії, там через Іран, там через Близький Схід, десь з Індією торгує енергетикою, десь хтось допомагає обходити санкції, з кимось він торгує, американці, європейський приватний сектор, деякий постачає якісь деталі, ви знаєте, від багатьох компаній з Європи і з Америки приходять деталі для ракет, які він використовує. Слухайте, і ще є платники податків. Ну, в принципі, так, санкції мають вплив, але, в принципі, він не ізольований. Я думаю, у нього таке відчуття.